У травні місяці 2012 року відбувся один з найважливіших гольф-турнірів сезону Welcome Pro-Am Whirlpool Golf Cup 2012.
Мы находимся в киевском гольф-клубе «GolfStream» и турнир Welcome Pro-Am Whirlpool Golf Cup 2012. Турнир в преддверии грандиозного события для украинского гольфа – отборочный турнир на этап европейского женского тура. Ну а сейчас мы направимся на driving range, посмотрим за официальным открытием турнира и затем посмотрим пресс-конференцию с участием председателя гольф-клуба «GolfStream» и всех официальных лиц турнира.
Турнір проходив незадовго до головної події, що відбулася на цьому ж полі. Мова йде про міжнародні жіночі змагання, які вперше відбулися на теренах України. GolfStream Ladies Open, Ladies European Tour Access Series. Ця серія являється перепусткою до жіночого європейського туру. Головною особливістю турніру Welcome Pro-Am стало те, що вперше в історії українські гольфісти-аматори мали змогу зіграти разом з професійними гольфістками, які входять до еліти європейського гольфу. Впродовж наступних кількох годин українські аматори перевіряли свою майстерність пліч-опліч з професіоналами. На полях були присутні гості зі Швеції, Англії, Італії, Бельгії та Росії. Турнір відбувався в полегшеному форматі пари з My Friend. Це дало змогу врахувати відмінність у майстерності і технічних навичках гравців. В той же час це пронизало турнір дружньою і невимушеною атмосферою, яка сприяла дружньому спілкуванню. Під час нашої подорожі по лунках нам вдалося поспілкуватися з професійною гольфісткою, яка вдало виступила на змаганнях серед професіоналів, але про це дещо згодом.
В качестве профессионала я выступаю с 2007 года. Я первый сначала играла года 3 в Америке, и в LETAS это второй год. Знаете, лето получается, что летом больше на родине последние 2-3 года, а зимой, к сожалению, на родине не потренируешься очень <laughs> много, поэтому за рубежом. Мне очень поле, я в восторге, мне очень-очень нравится, в очень хорошем состоянии, особенно грины. Сложное, точно готова для принятия женских точно турниров готова, да. Играет, я так понимаю, много участниц, где-то около больше 100 участниц, и кат проходит 25 человек. То есть это, в принципе, если я пройду кат, я буду довольна, но, конечно, хотелось бы в десятки.
Врешті-решт, призові місця в цьому турнірі було розподілено наступним чином. Третя сходинка дісталася гравцям, які поступилися срібним призерам лише на останніх лунках. Бронза за Вівою Шласберг зі Швеції. Її компаньйонами були норвезькі пенсіонери Зігмунд Лангджоен та К'єль Хеленс.
Ножка.
Ми норвежці.
We are six men coming from Norway play here.
Приїхали сюди, щоб грати в гольф. Нас шестеро.
We have been here 6 year play.
Я граю вже протягом 6 років. Ця подія досить непогана, весела.
So this evening is very nice, very, very fun, and the course is very good.
Поле в чудовому стані. Я розпочав грати, коли мені було 45.
Very nice course. We started when we were 45, and it's fun, and many nice places to go to and play, and
Це дуже весело. Є багато гарних місць, які можна відвідати. Загалом усе прекрасно.
Другу сходинку обійняли Ізабела Рамсай зі Швеції і знову любителі норвежці Ларс Остболь і Пітер Хаген. Ну а кубок Welcome Pro-Am Whirlpool Golf Cup 2012 і впевнена перемога з великим відривом від переслідувачів дісталася Вікі Томко з Бельгії в компанії з Миколою Кузьмою та Іллею Ємцем. Для гостей та глядачів цей турнір став справжнім святом. Всі мали змогу отримати безкоштовний урок з гольфу від професіонала. Даний захід відбувався в рамках презентації нового гольф-обладнання від компанії Titleist.
Мы находимся на драйвинг-рейнже киевского гольф-клуба «GolfStream», и сейчас Гольф-Про компании Titleist даст мне несколько уроков пробных. Его зовут Винсент.
Hello, I'm Vincent.
Доброго дня усім.
I'm from Austria.
Мене звати Вінсент, і я з Австрії.
I'm showing you some shots.
Зараз я покажу деякі удари.
Have you played before? Yes. I tell you a little bit what you can better, okay?
Але перш за все, як ми розпочнемо, все ж таки, саме я покажу техніку удару.
And I start first for testing, okay? This is when you swing easy, you don't need power for this power.
Коли ви виконуєте свінг, ви не повинні надавати багато сили удару.
The power comes from this where you have,
Сила йде з рухів усього тіла.
yeah? You don't need. It's for you, and I look what you do.
Ну що ж, тепер ваша черга спробувати себе у якості гольфіста.
This is ball. First we beginning not with the ball, only for the swing.
Спершу спробуємо завдати удару без м'яча.
Okay, yeah.
Руки повинні бути саме в такому положенні.
Stand position a little bit longer, not one with only ball. Look that you have a little bit knees, yeah.
Коліна дещо зігнуті, дещо більше. Ну і щодо позиції спини, то вона якраз правильна.
This is okay. Yeah. Do a first swing. It's not the ball.
Ну що ж, тепер спробуємо виконати свінг без м'яча.
Yeah, this looks very good.
Виглядає досить непогано.
This is for you.
Ну що ж, тепер черга виконати удар з м'ячем.
Not so bad for body.
Ну що ж, непогано, але давайте розглянемо основні помилки.
That is not here.
Тіло повинно знаходитися в одному положенні і не потрібно стрибати.
And then you do this. Yeah. What you do is
Не потрібно застрибувати на м'яч.
you want, yeah, a little bit slow.
You don't need power, but the ball flying alone.
Не потрібно завдавати удару сильно.
Okay?
Сила йде від замаху ключки.
Slowly start, and you need more
Якщо ви замахуєтесь дуже швидко, ви застигаєте у верхній точці, і удар втрачає свій сенс.
than I can finish for down. Only
Потрібно робити все більш повільно і більш плавно.
feel the swing.
Потрібно відчути свінг, зжитися з ним.
Yeah? Only too much power. Look at me.
Ну що ж, непогано, тільки забагато сили.
Don't need so much power. When you see here,
Легше. Потрібно завдавати удар без сили.
this is one swing what I do.
Все, що я роблю, це один свінг, один плавний рух.
Later you can every time more power. Okay? When you are do this tempo,
Повільно догори і потім в такому ж темпі донизу.
150 meters, it's enough.
Мій удар близько 150 метрів, і я не завдавав його сильно.
When I do power, when I must work, then I can give power. But I take it only slow.
Але якщо мені потрібно завдати більш сильного удару, я собі можу це дозволити, адже я вже професіонал.
The move is
Головне продовжити ключкою траєкторію польоту м'яча. Не потрібно її одразу заносити собі за спину.
slowly and then
Просто продовжуйте удар ключкою.
one turn for you.
Ну і тепер ваша черга. Завершаючий удар.
А тим часом у покерній залі відбулася прес-конференція до турніру GolfStream Ladies Open LETAS 2012 за участі Дай Барнард, директора LETAS, Лева Гольдберга, голови правління Київського гольф-клубу і комплекса GolfStream, Сергія Козиренка, відповідального секретаря Всеукраїнської федерації гольфу, судді міжнародної категорії, Віталія Січкаря, маркетинг-директора компанії «Whirlpool Україна».
Очень знаковое событие, потому что в России, которая сегодня опережает нас по количеству гольф-полей и времени начала развития гольфа, не было еще такого.
Players who don't have their full card to play on the Ladies European Tour.
Тут представлені гравці, що не мають картки повного доступу європейського туру.
They're also players who've gone to Q School, the Ladies European Tour Q School, maybe didn't get their card to play on the Ladies European Tour.
Також гравці, що проходять школу Q. Можливо, вони отримають картку згодом.
A lot of the players who are playing were very young.
Багато гравців дуже молоді, вони тільки розпочинають грати у гольф професійно.
They just started to play golf professionally.
Це тільки їх старт, і вони починають будувати свою кар'єру.
So it's a starting period for them. This is how they're hoping to build their way up to play on the Ladies European Tour.
Це їх шлях до жіночого Євротуру. Тур існує тільки 3 роки, і тому в нас досі немає таких історій успіху, як у челендж-турі.
The tour is only in its third year, so we don't have that many great success stories like the Challenge Tour, where Martin Kaymer, a lot of the top players have come from Challenge Tour.
Прикладом там може стати Мартін Каймер, багато топових гравців, які вийшли з челендж-туру.
But for instance, we have a player who played in the Dinard Ladies Open this year, Carly Booth from Scotland, and she won.
В нас є також приклад Калі Бут з Шотландії. Вона виграла Dinard Ladies Open.
She's been a professional for 2 years.
Вона професіонал вже 2 роки, їй усього 19, а вона виграла турнір LETAS.
She's 19 years old, and she won Access Series event. And about a month later, she won her first event on the Ladies European Tour.
А дещо згодом здобула перемогу і в турнірі Ladies European Tour.
So she's a good example of somebody who's played on the LET Access Series and then has gone on to the main tour and has won as a professional.
Вона є прикладом того, як гравці грають тут, а потім переходять до головного туру.
For this season, we have the top three players finishing on the LET Access Series will gain their full card to play on the Ladies European Tour.
Цього сезону три гравці, що посядуть перші три місця за результатами, отримують картку повного доступу на Ladies European Tour.
And we have two stages of qualifying school. We have a pre-qualifying stage and we have a final stage.
Кваліфікаційна школа має дві стадії – pre-qualify і фінальна частина.
And 12 players who finish high on the Access Series will get through to the final stage of qualifying school.
Топ-12 гравців рейтингу потрапляють одразу до фінального раунду кваліфікаційної школи.
So they avoid the first stage.
Ми бачимо, як розвивається Access-серія і як вона розвиває гольф.
So we see the LET Access Series as developing the future stars of women's golf.
По поводу 2016-го достаточно реальные есть варианты на участие Украины. Вот, я пока не буду раскрывать всех карт, но работа идет в этом случае. Но мы понимаем, что у нас нет такой базы и тренеров, и всего процесса, который, да, человек, как это есть в Великобритании или в других странах. Но что интересно по Олимпиаде, это немножко перекликается с вашим первым вопросом. Сейчас очень сильно пошло движение, называется Youth Olympic Games. Это Олимпийские игры для юниоров. И уже в 2014 году, то есть до официальных игр, гольф будет представлен на этих играх. То есть вот эта программа уже очень интересна федерации, потому что уже сейчас мы можем взять 10-12 лет. То есть это будет 2014 годом, это, ну, очень мало времени, а вот 2018 год мы уже можем нацелиться и под это подвести программу развития. Потому что если наши мальчики и девочки начнут работать с клюшками 5 дней в неделю, то к 2018 году они будут не хуже. То есть, может, они будут чемпионами, но они достойно примут Украину. И вот вы правильно сказали про Эстонию. То есть буквально 2 года назад смогло объединиться администрация, федерация и профессиональная, и у них действительно запущена очень мощная программа, там, где дети могут бесплатно в нее вступить и работать. Ну, это при поддержке многих.
GolfStream готов уже принимать Челлендж Тур. Вопросы остались организационные и финансовые, потому что очень большое значение имеет призовой фонд.
Well, we're absolutely delighted to be here at the Access Series.
Ми дуже раді бути присутніми тут, ми молоді.
We are a very young tour, and obviously golf is very new to Ukraine as well.
Я розумію, що гольф – це щось нове для України.
This week we have a separate section to the Access Series where we have a few amateurs that are playing in an event.
Саме тому наш турнір тут дещо особливий. Ми маємо декілька аматорів, які виступають на турнірі.
They have a handicap higher than 3, but it gives them the opportunity to compete in this environment.
Їх гандикап більше 3, але вони мають змогу змагатися в цих умовах.
And we hope in the future that these players will join the Access Series, and they will be able to play as professionals.
Я сподіваюся, що у вас з'являться гравці, які доєднаються до Access серії. Вони зможуть грати як професіонали і, можливо, одного дня ми будемо мати українку на верхівці світового рейтингу.
And eventually one day, maybe there might be a Ukrainian world number one, or possibly a gold medal at the Olympics.
Можливо, навіть золота медаль на Олімпіаді.
Just from the point of view of the players playing this week, the golf course, this is one of the best golf courses that the players will play on the Access Series.
Насправді, поле, на якому сьогодні будуть грати гравці, одне з найкращих, яке нам доводилося бачити.
It's a very good test of golf, and it is in fantastic condition.
Для Access серії це добре випробування гольфом. Поле у чудовому стані, враховуючи те, що цьому клубу тільки кілька років.
And considering the golf course is only a couple of years old, you've done a great job.
И особенно если
Цього тижня ви будете присутні в якості глядачів.
Hopefully you all come out and watch some golf this week, and actually come out and watch the players and enjoy the golf.
Ви зможете поспостерігати за гравцями.
And we're very thankful to Whirlpool as well for being a part of the tournament and being a sponsor, because it's a very important part of an event going ahead to have a sponsor involved.
Ми дуже вдячні компанії Whirlpool, яка погодилася стати спонсором, адже це дуже важливо. Вдячні спонсорам. Чекаємо на видовище, яке стартує за кілька днів.
Enjoy the next few days, and hopefully we'll see you all at the prize presentation. I think the sense I got from the Kiev Golf Club, they were very interested to hold an event on the Access Series.
Я думаю, що ця подія відбувається, тому що Київський гольф-клуб був дуже зацікавлений в цьому. Нашу серію запросили, мабуть, для того, щоб залучити нових гравців до гри.
They're very keen, I think, to encourage more players to play. I spoke to Anna Svets, who's from the Kiev Golf Club, and the Ukraine Amateur Championship has been held here before.
Я розмовляла з Анною Свець, яка є місцевим представником, і вона повідомила, що тут вже відбувалися подібні турніри, тільки аматорські.
So I think they were very positive about having a top elite women's amateur event at this venue.
Тому я думаю, що аматорам буде приємно грати поряд з професіоналами. Це важливо.
I think maybe it's to a certain degree it's up to the golf club, and also having driving ranges and maybe giving free lessons or open days where players can come and see what golf is all about and maybe hit a few balls and see whether or not it's something they enjoy doing.
Гольф можна розвивати, якщо знизити ціни на драйви, можливо, надавати певні безкоштовні уроки. Потрібно робити відкриті дні, коли люди могли б прийти і побачити, що таке гольф. Потрібно, звісно ж таки, робити трансляції на телебаченні, надихати юніорів.
And I think also encouraging juniors to be involved in golf, getting them to come to golf courses, maybe, they have free membership, something like that.
Можливо, навіть їм необхідно надавати безкоштовне членство.
So I think it's just, and events like this, hopefully people will see this on TV, it'll be reported on, and people will think, oh, golf, oh, yeah, it's a sport, yeah.
Потрібно проводити турніри, такі як цей. Коли люди будуть бачити гольф по телебаченню, вони будуть розуміти, що це спорт, і казати «гольф, так, це спорт».
It seems like fun. Absolutely.
Це виглядає весело.
This golf course is in great condition. It's considering it's only 2 years old, it's amazing.
Гольф-поле в чудовому стані, йому тільки 2 роки.
It's perfect.
Воно чудове, і фервеї, і гріни.
It really is. The fairways, the greens, the players, the feedback from the players is that it's one of the best golf courses they will play on the Access Series and possibly on any other tour.
Це одне з найкращих полів для гравців, які виступають в Access-серії. Ви більш ніж готові приймати подібні турніри.
So it's more than ready to be played this week.
Але я не бачила інших полів в вашій країні, тільки це одне. Якщо всі інші в такому ж стані, вам дуже поталанило.
I haven't seen any of the other courses in Ukraine, only this one. And if any of the other courses are like this, then they are all are fantastic.
Цього тижня Федерація гольфу залучена до турніру.
Yes, well, the Ukrainian Golf Federation is involved in the event this week.
Федерація завжди приймає участь у проведенні турнірів.
And most of the events that we have on Access Series have a federation involved because they're very keen to encourage their amateurs to be able to play against the professionals, because they see it as a way of developing the top elite amateurs.
Вони дуже правильно роблять, що заохочують аматорів грати проти професіоналів. Тоді вони розуміють, у якому напрямку потрібно рухатися і розвиватися. Ще до того, як стати професіоналами, вони вже матимуть досвід гри на даному рівні.
So if they do want to take that step to become professionals, they're getting a practice against the professionals when they're still amateurs.
Потрібно дійти до певного рівня, щоб мати змогу виступати на певних турнірах.
Normally, you can't do that on many tours, and that's something that we're very proud of the Access Series, that that's a possibility.
Я не говорю зараз про Access-серію.
So hopefully, not this year, there were no Ukrainian golfers good enough to play in this event, or low enough handicap, I shouldn't say good enough.
Можливо, не цього року, але український гольф має стати кращим. Гравці мають знижувати свій гандикап.
Their handicap was not low enough.
But hopefully in the next few years, we keep coming back here, we'll have some Ukrainian players playing the event.
Сподіваюсь, за кілька років повернусь сюди, а тут вже будуть професіонали, які виступатимуть на Access-серії.
I think you can compare it to the Challenge Tour. Obviously, the Challenge Tour is quite a lot older than Access Series.
Рівень туру можна порівняти з челендж туру, але челендж набагато старший.
We're only in their third year. The Challenge Tour is probably 20, 25 years old.
Нам усього 3 роки, а челендж туру 20-25 років.
So this is the second level, development level of golf.
Це другий рівень розвитку гольфу. Гравці, що грають тут, можуть отримати перепустку до європейського туру.
This is the feeder tour to the Ladies European Tour. So the players who play this tour, you would expect to be on the Ladies European Tour in the future.
Тож ті, хто грають, сподіваються виступати в про-турі в майбутньому.
Can this year we have 3 cards available for the top players to play on the Ladies European Tour, and also 12 players can get through to the final stage of Q School as well.
Також 12 найкращих за результатами сезону одразу потрапляють до фінальної кваліфікаційної стадії, де можуть потрапити до еліти. Школа Q має два етапи, і потрапляння відразу до фінальної частини – це великий крок уперед, великий шанс.
We have 2 stages, so they get through to the final stage and they can miss pre-qualifying school, which is also a very big thing.
Что касается гольфа, как говорилось на пресс-конференции, философия гольфа очень близка нашей компании, поэтому и родилось желание, родилась идея поддержать этот молодой вид спорта у нас в Украине, для того, чтобы стать, как приобщиться к этому замечательному движению и внести какую-то свою небольшую лепту в развитие гольфа в нашей стране.
Рівно за 2 дні після завершення Welcome PRO-Am відбувся ще один турнір, цього разу професійний. Турнір серед жінок GolfStream Ladies Open. Турнір відбувається під егідою європейського туру Access серії. Це перший подібний турнір на теренах України. Великий крок уперед для розвитку українського гольфу. Якщо порівнювати цей турнір з чоловічими турнірами, то це щось на кшталт челендж-туру, тобто перепустка до європейського туру. Турнір відбувається у три етапи, і сьогодні ми станемо свідками гри на останніх 18 лунках третього дня змагань. Кат пройшли 25 найкращих професійних гольфісток.
Після першого раунду лідером була Віва Шласберг зі Швеції. Усього на два удари від неї відставали одразу дві гольфістки – бельгійка Бенедікт Томпсін і фінка Еліна Нуменпа. За результатами двох раундів змагань найкращою стала Бенедікт Томпсін, адже виконала рекордні для цього турніру мінус 4 і усього 68 ударів. До речі, у 68 ударів того дня ще зіграла шотландка Памела Прецвелл. Щодо третього раунду, то за регламентом до нього пройшли 25 найкращих гольфісток, які змагалися за розподіл призового фонду у розмірі 20 тисяч євро. Третій раунд видався дійсно цікавим, адже вітер був настільки сильним, що все стало дещо схожим на лотерею. Контролювати м'яч було майже неможливо, але справжню майстерність продемонстрували фаворити, і як результат трійка лідерів сформована. Третю сходинку обійняла вже відома нам шотландка Памела Прецвелл. На другій опинилася бельгійка Бенедікт Томпсін. А лідеру вдалося щось неймовірне. Незважаючи на погодні умови, вона стала єдиною, хто зіграв нижче пару в третьому раунді. -2 – результат і перша сходинка для росіянки Анастасії Костіної.
Причин было несколько. Первая была, наверное, то, что я 3 года отыграла там и не чувствовала прогресса особенного, и хотела что-то поменять. Приехала в Россию летом, и как-то так удачно все складывалось. Я тренировалась в России, играла какие-то маленькие турниры в России. Но самая большая причина была, наверное, в том, что вот в последний год активно стала меня, вот и еще Галину Ротмистрову, и еще нескольких российских гольфистов стала поддерживать Российская гольф-ассоциация. И вот они нам дали возможность полностью играть все турниры в этом туре. То есть в этом году 13 турниров нам удастся сыграть с их помощью, что очень здорово, потому что тренироваться хорошо, а вот играть турниры постоянные в туре, это, конечно, очень-очень важно для практики и для опыта, да. Сезон вот в этом туре в марте, по-моему, первые турниры в марте, и последний турнир в ноябре, если мне не изменяет память. И в основном все в Европе. В Европе там Франция, Испания, такие теплые страны. В Скандинавии сейчас вот добавились еще турниры в Скандинавии. <laughs> Я играла очень неплохо, я считаю. Ну, не попадала вот в этот жуткий раф. <laughs> Вот в этом, поэтому так удалось хорошо сыграть. Ветер, конечно, мешал, но, видимо, мы уже 3 недели играем в ветре, я уже так <laughs> приноровилась. Молодцы, для первого такого турнира, такого масштаба, я считаю, что организация справилась со своей задачей очень, очень здорово, потому что действительно первый раз такой большой турнир, и очень все хорошо. Я надеюсь, что в следующем году удастся сыграть в европейском туре. Вот доиграю в этом году полностью в AT Access. Может быть, удастся парочку сыграть, я по приглашению сыграть несколько турниров и в большом, большом туре в LET.